Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ідол слави вкрай смертоносний. У сучасних умовах, якщо ви чимось займаєтеся, то неодмінно доводите це до відома інших людей. Ідол слави, популярності та гарної репутації дуже тендітний та вибагливий. Пам'ятаю час, коли CBN Emmanuil реалізували для дитячої лікарні «Охматдит» спільний благодійний проект із новообраним митрополитом Київським Єпіфанієм. На завершення ми обидва відвідали лікарню, і сама спільна справа була чудовою. Але коли люди побачили інформацію про це у соцмережах, мене почали критикувати. Люди писали, що слід творити добрі справи таємно, щоб ніхто, крім Бога, про це не знав. Я відповідав, що представляю CBN Emmanuil так само, як Єпіфаній представляв Українську Православну Церкву. На цей проект були направлені пожертви, які ми обидва збирали. І було правильно, щоб жертводавці знали, у що саме були вкладені довірені нам кошти. Якби я розпоряджався своєю особистою пожертвою, як приватна особа, то дійсно було б краще зберігати її потай. Однак добра репутація йде перед вами, тому тендітний ідол слави, популярності та гарної репутації може стати для нас тим самим ідолом, що передбачає поклоніння йому. Мені подобається, як апостол Іван завершує своє перше послання. «Дітоньки, бережіться від ідолів». 1 Івана 5:21. Інший переклад каже: «Тому, дорогі мої, завжди бережіть себе від поклоніння будь-чому, крім Господа. Поклоняйтесь Господу. Лише Він єдиний, гідний вічного поклоніння». Моя молитва сьогодні. Господи, Ти гідний мого поклоніння. Пробач мені, що я намагався уявити себе кращим, ніж я є. Господи, бережи мене від ідолів, що воюють проти мого духа. Я твій. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.